У день великого християнського свята вербну неділю росіяни вчинили черговий страшний воєнний злочин, завдали удару двома балістичними ракетами типу Іскандер по центру міста Суми. Внаслідок цієї трагедії, станом на зараз, загинуло 35 містян, понад 100 отримали поранення. Це настільки обурило світову громадськість, що виступили навіть найближчі радники і соратники президента США Дональда Трампа, які останніми місяцями тримали мовчанку стосовно дій Росії. І що ж ми почули у відповідь у виправдання від російських воєнних злочинців? Звичайно, першу скрипку тут як завжди зіграв путінський говорящий род Дмитрій Пісков. І ось що він сказав в даному випадку Річ йде про ході спеціальної воєнної операції, і здесь нужно орієнтуватися только на ту інформацію, яку дає наше оборонне відомство. Ви знаєте, що ми сам ход воєнної операції ми не коментуємо администрации я лишь могу повторить и напомнить вам неоднократное заявление и нашего президента и наших военных представителей о том, что наши военные наносят удары исключительно по военным и около военным целям. Навколо военной цели. Це нове слово у воєнній науці, яке якнайкраще підкреслює злочинний кривавий характер московської хунти, яка навіть не пробує виправдатися.